Доброго дня, діти! Вітаю вас на першому уроці в цьому навчальному році. Сьогодні ми будемо говорити про дуже важливі речі – історію, дружбу, школу та нашу країну Україну. Сподіваюся, що цей урок буде для вас цікавим та корисним. Дорогі учні, перед тим, як ми розпочнемо наш урок, давайте на хвилину замислимося про те, завдяки кому ми маємо можливість навчатися, жити в мирі та безпеці. Це завдяки нашим захисникам, воїнам, які щодня ризикують своїм життям, щоб захистити нашу країну. Це завдяки тим, хто зараз на передовій, і тим, хто вже віддав своє життя за нашу свободу. Вшануймо їх пам'ять і віддаймо належне їхньому героїзму. Дякую. Тепер з повагою в серці ми можемо розпочати наш урок. Сьогодні ми почнемо наш урок з розмови про дружбу. Як ви думаєте, що таке дружба? Хто такий справжній друг? Яка роль дружби в нашому житті? Україна – наша батьківщина, це наша рідна країна, і ми маємо бути гордими, що ми українці. Давайте згадаємо, які гарні місця є в Україні, які традиції ми маємо, чим славиться наша країна. Почнемо з Карпат. Це величні гори на заході України. Вони відомі своєю красою та багатством природних ресурсів. В Карпатах можна побачити густі ліси, стрімкі річки, високі гори та мальовничі озера. Це чудове місце для відпочинку. Тут можна займатися туризмом, кататися на лижах взимку та ходити в походи влітку. Карпати також славляться своїми традиціями, зокрема гуцульською культурою.
Наступне місто – Київ, столиця нашої країни. Це одне із найстаріших міст України з багатою історією. У Києві можна побачити багато історичних пам'яток: Софійський собор, Києво-Печерську лавру, Золоті ворота та багато інших. Крім того, Київ – це сучасне місто з багатьма культурними і розважальними закладами, парками та річкою Дніпро, що перетинає його. Це місто, яке поєднує в собі давнину і сучасність. Львів – це культурна столиця України, розташована на заході країни. Місто славиться своєю архітектурою, вузькими вуличками, затишними кав'ярнями та неповторною атмосферою. Серед визначних пам'яток Львова – площа Ринок, Львівська опера, Високий замок та багато інших. Львів також відомий своїми фестивалями та культурними подіями, які приваблюють туристів з усього світу. Одеса – це місто на півдні України, розташоване на узбережжі Чорного моря, відоме своїми пляжами, портом, культурним і історичним значенням. В Одесі можна побачити відомі Потьомкінські сходи, Одеський оперний театр, Дерибасівську вулицю. Місто відоме своєю багатою історією, унікальним архітектурним стилем та доброзичливими мешканцями. Одеса також славиться своїм гумором і фестивалями. Кам'янець-Подільський – це місто, відоме своєю фортецею, яка є однією з найбільших і найкраще збережених в Україні. Фортеця розташована на скелястому півострові, оточеному річкою Смотрич. Це місце з багатою історією, яке приваблює туристів своєю величчю та красою. Місто також має багато інших архітектурних пам'яток і затишних вуличок. Запоріжжя – місто, яке відоме своєю історією козацтва. На острові Хортиця, розташованому на Дніпрі, знаходиться історико-культурний комплекс Запорізька Січ, де можна дізнатися більше про життя і традиції козаків. Запоріжжя також має потужний промисловий потенціал і є важливим центром металургії в Україні.
Ці місця є лише частиною нашої чудової країни. Україна багата на природню красу, історичні пам'ятки та культурні традиції. Ми повинні пишатися тим, що живемо в такій чудовій країні, і берегти її надбання. Патріотизм – це любов до своєї країни. Що для вас означає бути патріотом? Як ми можемо проявляти свою любов до України? Школа – це місце, де ми не тільки вчимося, а й знаходимо друзів, навчаємося допомагати один одному. Чому важливо любити і поважати свою школу? Як ми можемо зробити нашу школу ще кращою? А зараз давайте пограємо з вами в гру. Як грати? Перший гравець говорить слово «дружба». Наступний гравець називає слово, яке у нього асоціюється з дружбою. Гра продовжується за колом. Кожен називає свою асоціацію до попереднього слова, бажано без повторень. Цікаво, який у вас буде результат?
Сьогодні ми багато говорили про дружбу, Україну, патріотизм і школу. Я впевнена, що ви зрозуміли, наскільки важливо бути добрим другом, любити свою країну та пам'ятати історію. Давайте не забувати про це і будемо намагатися стати кращими щодня. Дякую всім за активну участь у уроці. Сподіваюся, що він був для вас цікавим і корисним. Бажаю вам успішного навчального року!